Спочатку було слово. Потім люди навчилися складати слова у речення, і понеслося. З'явилися художні твори, оповідання, романи, сценарії та багато іншого. А потім з'явилася така цікава штука, як пародія. Пародія може бути як на конкретний твір, так і на цілий жанр. От, наприклад, на фільми жахів або на бойовики. Настільні ігри не стали винятком. Серед них теж є своя пародія. Всім привіт! Одразу запевняю вас, що я не пародія на українського актора і вже на ведучого перспективного YouTube-каналу про настільні ігри «Компашка» Олександра Боднара, а я його неперевершений оригінал. <laughs> І сьогодні ми розглянемо гру пародію у жанрі фентезі «Манчкін». Але для початку трохи подивимось на першоджерела. Звідки все почалося і як ми взагалі дійшли до такого життя. Важко сказати, з чого все почалося. Може, це був Толкін з його «Гобітом», або Вінні-Пух Мілна, чи Аліса в країні див Керола, ну, або взагалі мандри Гулівера Свіфта. Ми не можемо точно визначити початок фентезі, але ми знаємо, до чого все дійшло. Жанр фентезі став дуже і дуже популярним. Книжки, фільми, ігри, рольові та настільні. І багатомільйонна армія фанатів. Точніше, піджанру фантастики, дія якого відбувається у вигаданому світі, де чудеса є реальністю. Магія й інші надприродні явища не обов'язково повинні бути головними елементами сюжету, а от теми чи чарівні місця must have як частина картини світу. Те, що у нашому світі є вигадкою чи міфом, дракони, вампіри, грифони та незчисленні види монстрів у світі фентезі існують насправді, і, звісно ж, магія. У 1974 році компанія TSR випускає настільну рольову гру в стилі фентезі «Підземелля і дракони», яка згодом стала найпопулярнішою настільною рольовою грою у світі. І ця гра здійснила значний вплив на масову культуру та фентезі.
Ви це чули? Це не троглодити. Ні, це. Демогоргон! Віл, твоя черга! Я не знаю. Вогняну кулю йому. Треба виконати 13 або більше. Демогоргон стомився від ваших дурнуватих людських кривлянь.
Основною фішкою рольових ігор є те, що кожен гравець обирає собі персонажа. Вибирає расу, навички, обладунки, світогляд, виконує завдання, взаємодіє з іншими гравцями, прокачує свій скіл. Ну, все як у справжньому житті, окрім хіба що монстрів. Хоча Даша, а тобі не треба готуватись до рубрики з правилами?
Саша, там монстр.
Та що ти вигадуєш, монстрів не існує.
А це що тоді таке?
Дідько! Це ж справжній монстр.
Саша, мені страшно, що робити.
Ану відійди. Зараз я його фаєрболом.
Пропановий балончик стане прекрасним аналогом фаєрболу у реальному світі, якщо до вас завітали монстри.
Надмірне використання магії може бути шкідливим для вашого життя. Проконсультуйтеся з вашим майстром.
О, класно! А я допоможу монстру.
Ні, все ж краще це робити у вигаданому світі. Але трохи з жартів не завадить. Ось десь так і подумав винахідник нашого сьогоднішнього хіта. І так, зустрічайте гра Манчкін. Отже, Манчкін – настільна карткова гра Стіва Джексона з малюнками Джона Ковалика. Манчкін – рольова гра по формі та пародія за змістом. Вона пародіює настільні рольовки, в основному підземелля і дракони. Сама гра вийшла у 2001 році і в цьому ж році була нагороджена американською премією Origin Awards в номінації «Краща карточна гра». <laughs> Sorry for my English. Для гри вам знадобляться дві колоди карт та шестигранний кубик. Як несподівано. Одна колода карт називається «Двері» та інша «Скарби». Якщо пояснювати просто, то за допомогою першої колоди ви виносите двері та рішуче чи не дуже б'єтесь з монстром. Ось десь так. Наприклад, мені попався кульгавий гоблін. Я бачу, що в мене достатньо сили його перемогти, і якщо ніхто із гравців не буде мені перешкоджати, я його вбиваю. І за це отримую скарб у вигляді полум'яної броні та плюс 2 до сили. Це забираю собі. Десь так. Усі гравці розпочинають з першого рівня, а потім усіма можливими засобами намагаються підвищити свій рівень. Це можна зробити, махаючись з монстрами, витягнувши спеціальну карту, чи продаючи своє спорядження. Метою усіх гравців є досягнення 10-го рівня. Гравець, який перший це зробить, перемагає. Зрозуміло, що поки що нічого не зрозуміло, але в нас є Олег. Олег!
Я тут!
Де? О!
Вітаю, мої любі мисливці за скарбами. Ми всі знаємо, що коли знаходиш скарб, обов'язково десь поряд з'явиться конкурент. І це є основною особливістю гри в Манчкін. Під час бою з потворою інші гравці можуть як допомагати вам, так і заважати. Але якщо допомагати вам здатен тільки один гравець, то заважати будуть вам усі інші, в кого будуть наявні на те карти. І роблять це вони, щоб гравець не отримав підвищення свого рівня. І це друга основна особливість Манчкіна. Гра заохочує до нечесних ходів. Підступність та зрада – це те, що треба у цій грі.
Що ж, дуже цікаво. А якщо у вас залишились питання, а я впевнений, що вони залишились, перейдемо до правил та механіки самої гри. І пояснить нам їх гравець зі самим свіжим сприйняттям, котрий побачив цю гру вперше годину назад.
Угу. Ясно, що нічого не ясно.
Даша – це гравець з незаплюмованим відчуттям реальності у ігровому світі.
О, поклич на допомогу. Кого покликати на допомогу?
Її завданням було дослідити процес засвоєння механік та правил гри. Даша в перший раз побачила Манчкін годину тому і грала з досвідченими гравцями, котрі допомагали їй у розумінні <laughs> цього всього.
А якої ти раси?
Я дрібнолюдик.
Два дрібнолюдика, і це ти скидаєш.
Да. Я дрібнолюдик, і я класу воїн. Ага, і що я можу робити?
І зараз вона продемонструє можливості її короткострокової пам'яті.
Я можу скинути під час бою якого бою. Ладно, все ясно, поїхали.
Ну що, Даш, скільки ти витратила часу на освоєння Манчкіна?
Я вважаю, що Манчкін – це та гра, яку освоювати треба кожного разу, коли ти в неї граєш. <laughs> Якось так.
Ну і як тобі, важко було?
Так, було важко, але суто через те, що правила, в принципі, всі зрозумілі, а ось кожна карточка, на ній багато тексту, кожну треба читати дуже уважно, тому важко було суто за рахунок цього. Зрозуміти, як кожен персонаж працює, які в нього фішечки і тому подібне.
Ну добре, а чи зрозуміла ти, яка саме мета в цій грі?
Мета – досягнути 10-го левела, але 10-й level не можна купити.
Так.
Ось. Тобто деякі рівні можна купувати, а 10-й вже не можна, його треба тільки досягнути.
Угу. Добре, тоді поясни нам механіку цієї гри.
Основна механіка, як зрозуміла я, є дві колоди карт, двері і скарби.
Угу.
Двері – це коли ти витягуєш, і тут монстри попадаються. Наприклад, мені попався ось такий коник без ноги. Він 4-го рівня, мені його треба перемогти.
Але в мене є броня, в мене є пацанська бандана. Але так як я першого рівня, а в мене ще є бонуси, плюс 3 і ще плюс 1, що в сумі виходить 5 з моїм одним рівнем, значить я його перемагаю і можу взяти собі скарби.
Угу. Але в мене є таке зілля дурнуватості.
Угу.
Я виливаю його на цього коника, і у нього виходить тепер 6 сили. Що ти будеш робити?
Але оскільки я воїн, в мене є така класова карта, і в мене пише, що я можу скинути під час бою до 3 карт, яка кожна з них дає мені бонус плюс 1.
Угу.
Тому я скидаю одну карту, і в мене стає 6. І я перемагаю цього монстра. І спокійненько беру собі 2 скарби. Все.
Ну, добре.
Якось так воно і працює. А ще на початку гри кожному з гравців роздається 8 карт. 4 з колоди дверей і 4 з колоди скарбів. Ну і відповідно, якщо в тебе там є наявні карти, які тобі потрібні, ти можеш обрати собі клас, расу і екіпіровку.
Ну, добре, а які даш рекомендації новачкам, так би мовити?
По-перше, знову ж таки, грати з досвідченими гравцями. І, по-друге, не боятися починати грати, тому що правила ти все одно зрозумієш вже в процесі, і не боятись помилятися, і не боятись порушувати правила. Ось так. А взагалі, якщо б в мене не було ось цієї карти воїна, я б змогла спробувати втікти від монстра, кинувши кубик. І якби мені попалось 5 або 6, я б змогла це виконати.
Ну, давай.
Один. <laughs> Ну, але я воїн, то мені не знадобилось це, якби. Тому я і так тебе перемогла.
Ну, а тепер перекладемо сказане Дашею на українську. У грі ви можете бути людиною, ельфом, дварфом чи хафлінгом. Раса буде залежати від карти, яка випала. За допомогою карт ви можете отримати обладунки, прокляття, додаткові бонуси. Усе одягли на себе і пішли вбивати монстрів. Кожен хід поділяється на три дії. Перша – двері. Там монстри, пригоди і все таке. Відчиняємо і щось знаходимо. Друге – шукаємо неприємності або пробиваємо нички. Третє – від щедрот. Скинути непотрібні карти, якщо їх більше 5 на руці. А якщо за дверима вас зустрів дуже сильний монстр, можна втекти від нього за допомогою кубика, викинувши на ньому 5 або 6. Але інші гравці вам заважатимуть, допомагатимуть спеціальними картками чудовиську або картками проклять на вас. Ну, а ви будете заважати іншим гравцям. Буде весело та суперечливо, тому вдачі вам. Одна гра триває від 30 хвилин до 2 годин.
Вдало та цікаво провести вечір – це те, що треба. Також бути у приємному самопочутті допоможе усвідомлення того, що ти поставив лайк та написав пару компліментів цьому відео. Та допоміг нашій компашці підкорювати простори YouTube Всесвіту. Ну а зараз буде історичний момент. Я оціню Манчкін по нашій системі та внесу її на Олімп гік-шкали. Кількість гравців. Авторами заявлено від 3 до 6 людей. І це правда, що в трьох, що у шістьох грати дуже цікаво. Єдине, що зі зменшенням кількості гравців грати, стає дещо легше, просто за рахунок того, що в тебе менше суперників і в них <laughs> просто може не бути на руках контркарт проти тебе. 9 балів. Час на ознайомлення з правилами. От правил ніби не дуже багато, але у новачків постійно виникають проблеми з розіграшем карт. Кожна карта має якийсь опис і розігрується за ним. Тому, сідаючи грати, доведеться набратись терпіння і десятки разів перечитувати всі ігрові картки. А описів, дуже багато. Тому 7 балів. Інтрига та цікавість. На початку ігрового досвіду гра здається, дуже цікавою та заплутаною, тому інтрига залишається протягом всієї партії. Але коли ти опанував ігровий процес та підходиш до гри з холодним розумом, то особливого різноманіття стратегій у ній немає. Тому виникає питання до реіграбельності. Таке спостерігається у багатьох іграх, але саме тут різко відчувається ось цей перелом. 6 балів. Взаємодія між гравцями. Ну ось тут це на високому рівні. Твоя перемога напряму залежить від твоїх комунікативних здібностей, кого і як, скільки разів ти обдурив. 9 балів. Дизайн та виконання. Гра має свій антураж, я навіть не побоюсь цього слова дизайн-код. Але в коробці ми маємо дві стопки карт і по факту більш нічого. Тому просто нема за що оцінювати. Мета гри – досягти 10 рівня. Але жодного трекеру для поточної фіксації твого рівня немає. Не можна сказати, що це критично, але трохи неприємно, тому 6 балів. Так, ціна та якість. На сьогодні ціна складає 640 гривень за гру. Точніше, за дві колоди карт та коробку. Звучить десь на сімку. Але це все ж таки культова гра з оригінальною механікою та своїм шармом. За це я ставлю дев'ятку і крапка. Ну, можете висловити свою незгоду у коментарях. Отже, Манчкін за гік-шкалою отримує 46 балів з 60. І як казав один мій знайомий, береш це і розумієш, що в тебе в руках вещь.
Ну, а тепер поглянемо у загальну таблицю і побачимо, де ж у ній знаходиться Манчкін. Ну що ж, Манчкін тепер у нас на першому місці у таблиці карткових ігор. Зараз він тут разом із ЗСУ. Так, ці ігри дуже різні по своєму змісту, але по формі вони карткові, тому будуть співіснувати тут разом. Але я точно знаю, що їм потрібні сусіди, тож буду дуже чекати ваші поради. Які ще карткові або колодобудувальні настолки розглянути у нас на каналі. А до наступного випуску я від всієї команди Компашки бажаю вам гарних вихідних та мирного неба. Слава Україні!